Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно закривала віконечко, підійшла і чую, грає гімн України. А це сьогодні початок навчального року наших учнів. Хочеться побажати, щоб він був цей рік дійсно навчальним, а не тривожним. Дай Боже, так гучно грала. Тут одна школа, інша школа, і воно якось така акустика була. Так. А на вулиці сьогодні такий вітерець, відчувається свіжість осені вже. Що хочу вам сказати зараз не про графіки відключення електрики, а про життя. У нас сьогодні з першої ночі до 5 ранку були відключення, дійсно не працював інтернет, не зв'язок, нічого. І в 5 ранку нам вмикають електрику. Це якась доля, це тому що 5:11 йдуть повідомлення від Катюні. Ви знаєте, який ранок був сьогодні в Києві. І я уявляю, якщо б у нас було відключення, і я про це дізналась пізніше, а ми завжди з Катюнею на зв'язку тоді, коли неспокійно, там, де вона знаходиться. Слава Богу, що з дитиною все добре. Слава Богу. Я не знаю, як розпочинати це відео, тому що хочеться казати одне. Настрій такий, ви знаєте, який. Треба просто заспокоїтись. Для того, щоб заспокоїтися, я хочу зараз трішки прогулятися в нашому розаріумі. І вас я беру з собою. І, чесно кажучи, я заходжу, я бачу цю красу, я навіть не знаю, що можна коментувати. На це просто потрібно дивитися.
Але в голові є така не думка, а емоція. І я хочу дуже з вами поділитися. Ви знаєте, яка сьогодні була ніч, ті міста, які обстрілювали російські ракети, а потім не пройшло і 2 години, ну нехай 2 години вже пройшло. <laughs> Лунають перші дзвоники, стільки діточок ідуть до школи, і вони такі файні, такі гарні. Вони йдуть з посмішками, і у мене це викликає сльози, сльози радощів. І це такі подвійні почуття, що я не знаю, як контролювати свої емоції, як зробити, щоб це було правильно. Хоча, мабуть, потрібно робити так, щоб було по-справжньому. А знаєте, що я хочу сказати? У нас куди не підеш, я про Україну зараз кажу, голодним не залишишся. Я бачу, які у нас є яблучка, і я одне скуштувала. Мені сьогодні ще по запису на манікюр, це те, що планується заздалегідь. І, можливо, можна сказати так, що от недоречно, до речі, тут манікюр і так далі. А ви знаєте, все правильно, як би там вночі складно не було, але те, що ти запланував, ти це робиш. І, по-перше, для себе, по-перше, для інших. І все по-перше, немає перше, друге, третє. Тому що, наприклад, майстриня, вона розраховує на те, що я прийду, що я розрахую з нею за її роботу. Вона буде йти з роботи, в неї двоє діточок, вона щось купить їм поїсти. І на часі зараз все, на часі зараз життя, на часі манікюр, на часі покупки, бо це наша є економіка, на часі прогулянки для того, щоб заспокоїтися. На часі все, що не шкодить життю та здоров'ю іншим людям. Зараз прийшла така думка, і я хочу з вами поділитися. Це відверто. Можливо, мене хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, але я не прагну, щоб мене розуміли всі.
Стосовно того, що зараз відбувається в Україні впродовж 2,5 вже років, вчора в мене така була крапка стосовно відношення до світових лідерів інших демократичних країн. У мене немає на них образи, у мене немає нічого, ніяких почуттів. У мене просто не, я їх не поважаю. Я їх не поважаю, тому що вони завжди думають про якого кольору, де яка буде лінія. Вони розмірковують, вони думають і спостерігають. І спостерігають, як намагаються виживати українці. І така якась у мене неповага до таких лідерів. Образи нема, лише неповага. Не знаю, чому так, я взагалі не знаю, чому я це кажу, але що я відчуваю. Якщо у когось інша думка, люди пишіть, будемо спілкуватися, тому що одна голова добре, дві краще, а три взагалі така велика сила, що можемо зробити Бог зна що. Ділюся думками. І не можна замовчувати те, що хтось спостерігає, що відбувається в Україні. Але вважає себе демократичним світом. Пробачте, але накипіло. А щойно проходила навчальний заклад, і там діточки на перерву, мабуть, вийшли. І всі такі, знаєте, в вишиваночках, такі гарнюні. Так дивишся, і на душі якось тепліше стає. І дуже мені хочеться, щоб навчальний рок у наших діточок був спокійним і дійсно навчальним. А я що хочу вам сказати, якось я не можу нічого сьогодні щось таке робити, щось серйозне, тому що ранок почався в 5:11. От, і я вже ж і не спала. Та куди там спати? Стільки кави тільки що була, зробила манікюр. І майстер каже, може вам кави? Кажу, в мене вже сьогодні занадто багато кави, тому ні. О, кава вже на сьогодні відміняється.
А манікюр я сьогодні зробила знов собі просто білий. Мені подобається білий колір. Боже, про що я кажу? У мене думки зовсім про інше, але все одно життя продовжується. Зараз зайду до кумаськи, подзвонила. Вона каже, заходь. То я піду з нею трішки поспілкуюся. От. Діточки на спортивному майданчику бавляться. Отак. Отак, потрохи-потрохи. Потрохи-потрохи, та все буде добре. Обов'язково. По кумаськи побула, поспілкувалися. Так, зараз вже повертаюся додому. Дякую вам велике за те, що ви подивилися сьогодні відео. І хочу сказати, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!